Продати усе і бажано за безцінь потрібним людям. Кілька місяців тому на Volyn оголосили про продаж Ковельської колонії для неповнолітніх. В терміновому порядку колонію виселили і виставили на аукціон. А рекламувати такий лот в область приїхала заступниця міністра юстиції України Олена Висоцька.
Ми шукали прозорий і зрозумілий шлях. Ми не просимо ані будувати якусь для нас інфраструктуру, ані мати жодні інші зобов'язання. Аукціон буде відбуватися на принципах продажу, тобто хто пропонує більшу ціну, той і виграє. Жодних домовленостей, жодних переговорів ми не ведемо.
Стартова ціна комплексу, яку пропонували, це сорок один мільйон шістсот тисяч гривень. Аукціон мав відбутися сьомого грудня, проте ніхто не подав на нього заявки. Тому ціна одразу впала вдвічі. І тепер колонія коштує двадцять мільйонів вісімсот тисяч гривень.
Аукціон буде відбуватися на принципах продажу, тобто хто пропонує більшу ціну, той і виграє.
Як бачимо, ціна не те, що не піднялася, а впала удвічі. І якщо наступний аукціон, який запланований на п'яте січня дві тисячі двадцять другого року, не відбудеться, ціна знову впаде наполовину. Насправді ці аукціони – це відома схема прокрутити кілька разів в холосту торги, і в результаті якийсь конкретний покупець може купити об'єкт за певну суму, але уже не за сорок мільйонів гривень, а, припустимо, за десять, а то й менше. Ось, до прикладу, у Луцьку за схожою схемою продавали активи Західінкомбанку. Банк збанкрутував у дві тисячі тринадцятому році. На той момент вкладників було п'ятнадцять тисяч сімсот п'ятдесят осіб. І аби фонд гарантування вкладів міг компенсувати вкладникам хоч якийсь відсоток, потрібно було реалізовувати майно банку. Відтак на торги одним лотом виставили чотирьохповерхове приміщення в центрі Луцька разом з парковкою. Лише сама будівля має площу тисячу сто метрів квадратних. Також до лоту увійшли інкасаторські автомобілі та боргові зобов'язання. Першочергова ціна лоту становила двісті мільйонів гривень. Але фактично було проведено десятки торгів і зрештою конкретна фірма викупила усе це за шість мільйонів сто тисяч гривень. Вже зараз нові власники продають ось цю будівлю, але в чотири рази дорожче. Лише саме приміщення без автомобілів та кредитного портфелю оцінили у вісімсот дев'яносто тисяч доларів, а це двадцять чотири мільйони гривень. Наталка Поліщук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Хата моя Біла хата.
На перший погляд вам може здатися, що ось ця старенька хатина на ладан дихає, але ви помиляєтеся. Це не просто сільська розвалюха, це справжнісінький бізнес-центр, де зосереджено ряд ФОПів, які настільки розвинули свій бізнес, що заробляють мільйони. За цією адресою їх аж дев'ятнадцять. Вдихнув у життя цих підприємців млинівський селищний голова Дмитро Левицький. Саме він їх сюди і приписав.
Я вам чесно скажу, ті пацюки, яким затишно і, як ви, як ви дуже гарно назвали, їм живеться сито і затишно. Це також наші пацюки. Я вам більше скажу, я їх з собою привіз, вони в мене жили спочатку вдома, а потім, я думаю, їх на відгодівлю поставлю. І там вони от собі вже там на відгодівлі в мене були на автовокзалі. Хтось їх виловив, помітив, і десь вони пропали. До речі, у нас ціла трагедія. Так, ми, можливо, це ви коли знімали ролика, десь пару пацюків взяли. Якщо можна, поверніть, будь ласка, бо ну, це такі ну, гарні, до речі, тварини.
Цей приємний чоловік з бізнесом знайомий добре, а взялися ми писати про його особу, бо ж у своїй громаді він, певне, вирішив перебрати на себе повноваження такого собі місцевого князька, бо ж тут він сам собі закон. Ми вже писали про магазини дружини Дмитра Левицького Олександри Левицької, для яких тут окремий податковий рай. Зокрема, Олександра Левицька – єдина з тутешніх підприємців, яка цілодобово на території Млинова продає алкоголь. Як кажуть місцеві, усі товари, які лишень можна, Млинівська О Т Г замовляє виключно у магазинах дружини голови громади. І, можливо, тому, аби краще було розпорошити тендери, Дмитро Левицький і прописав у своїй хаті, що у селі Добрятин аж дев'ятнадцять ФОПів. Рішенню створити ось цей бізнес-центр передувало ще одне, не менш вражаюче. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Млинівська селищна рада ухвалює на сесії низький податок для ФОПів. Це найнижча в Україні податкова ставка – один відсоток від мінімальної заробітної плати для підприємців першої та другої груп. А голова громади тоді голосно заявив, що готовий прописати у себе в будинку у Добрятині, який нещодавно купив, і двадцять, і тридцять тисяч підприємців, аби бізнес заходив у громаду. І справді, після того, як Дмитро Левицький оголосив на Млинівщині податковий рай, бізнес, прописаний у його хаті, закрутився. Буквально за кілька місяців після прийнятого рішення один з підприємців цього чудового бізнес-центру у селі Добрятин, закладний Віктор Юрійович, бере ліцензії на теплопостачання. За цим громадянином числяться такі фірми: «Енергогенерація», «Енерготеп», «Інкомптеп», фірма «Енергоекоконсалтинг» та «Західтеплосервіс». І що ви думаєте, кого найактивніше гріє цей підприємець? Звісно, Млинівську громаду.
Послуги з теплопостачання він надає комунальним закладам ще з дві тисячі шістнадцятого року. За чотири роки він нагрів комунальні установи аж на двадцять три з половиною мільйони гривень. Саме на цю суму повигравали тендери фірми, у яких є бенефіціаром або ж керівником Віктор Закладний, який зареєстрований в цьому будинку у селі Добрятин. Але повернімося до голови Млинівської громади, який дає зелене світло прописаним у його хаті ФОПам. З першого січня дві тисячі двадцять першого року на базі селищної ради створюють нову комунальну установу «Централізована бухгалтерія». Це попри те, що в селищній раді є свій бухгалтер. До штату новоствореної бухгалтерії входить аж дев'ять людей. Такий штатний розпис нам надіслали у відповідь на наш запит зі Млинівської О Т Г. Щоправда, без прізвищ. Хоча насправді нам дуже цікаво, хто ж входить до цієї нової структури. Відтак, окрім керівника та головного бухгалтера, там на благо громади трудяться ще чотири бухгалтери, економіст, касир та фахівець з публічних закупівель. Лише у місяць на фінансування окладів цього штату йде понад сорок три тисячі гривень. Це більше як півмільйона гривень за рік. Де знаходиться ця бухгалтерія, нам невідомо, але саме через неї йде значна частина закупівель до селищної ради. Ось візьмімо хоча б ФОПа Мельник Ольгу Віталіївну, яка теж прописана у селі Добрятин. Це найактивніший учасник допорогових закупівель для Млинівської громади. У неї замовником товарів є як Млинівська селищна рада, так і централізована бухгалтерія. Знаючі люди нам пояснюють, що через цього ФОПа усе закуповується у магазинах дружини Дмитра Левицького Олександри Левицької. А скажіть, будь ласка, чого ви доходи від прибутків ваших магазинів не відображаєте у своїй декларації? У вашій декларації доходи зазначено, що ваша жінка як підприємець має, е, ну, там п'ятдесят тисяч гривень там заробляє на рік. Фактично. Це правда, що вона так мало заробляє на рік?
Дивіться, я її обов'язково сьогодні перепитаю. Можливо, вона щось від мене приховує. Я перевірю всі матраси, чесно вам обіцяю. Всі носки перевірю, де, може вона десь носок ховає.
Суми допорогових закупівель, які здійснюють в Ольги Мельник, невеликі, але загалом їх назбиралося на один мільйон шістсот тисяч гривень. Чого тільки не купує селищна рада. І медалі, і спецодяг, і гужові чи ручні вози, і металообробні верстати, і гімнастичні мати, і конструкційні матеріали. Таке враження, що у магазині, який забезпечує Млинівську селищну раду, є усе на світі. Це ми розповіли лише про двох ФОПів, і це лише вершина айсбергу. Насправді у нас є ще багато цікавих деталей, які допоможуть дізнатися млинівчанам, куди і на які потреби йдуть гроші громади. Наталка Поліщук, В'ячеслав Марушко для новин на часі.
Жінка травмувалася на деревообробному підприємстві Володимира Волинського. Відомо, що їй шістдесят два роки. Нині вона у реанімації. Їй повністю ампутувало кінцівку. Медики розповіли, травмована жінка сама до них вийшла, і кровотечі у неї великої не було. Тож постраждалій надали першу медичну допомогу та доправили до районної лікарні. А вже згодом транспортували у Луцьку міську клінічну лікарню.
Е, Травма в неї йде травматична ампутація лівого передпліччя, тобто е, зі слів керівника бригади, фактично е, саму кисть е, її просто розім'яло. То кисть, яка саме ситуація, який станок, я не можу стверджувати, що там було. Е, Факт того, що кровотечі масивної не було, е, оскільки травма була розчавлена, то ну, більше за все з-за того не було такої, скажімо, кровотечі.
У поліції за цим фактом вже відкрили кримінал. Йдеться про порушення законодавства про охорону праці.
Під час роботи на деревнообробному верстаті травмувалася місцева жителька. Їй шістдесят два роки. Потерпілу госпіталізували у відділення реанімації. Відповідно, за цим фактом слідчі вже розпочали кримінальне провадження за частиною другої статті двісті сімдесят першої Кримінального
Однак слідству ще належить з'ясувати, чи була жінка офіційно працевлаштована на деревообробному підприємстві, адже згідно закону за працівників несе відповідальність керівництво. І саме на цьому підприємстві це вже не перший випадок. Ще восени там травмувався чоловік.
Дійсно, був попередній випадок в вересні місяці даного суб'єкта господарювання, де дійсно було визнано, що даний суб'єкт господарювання порушив всі норми і, наскільки було відомо нам, що трудові відносини не були оформлені. В цьому випадку сьогодні у нас повідомлення нема, але за попередньою інформацією нам відомо, що е, дійсно є такий факт. Безпосередньо суб'єкт господарювання готує повідомлення на нашу структуру, щоб ми провели розслідування і дали певні заключення, адже в попередніх заключеннях суб'єкта господарювання дійсно були всі відсутні інструктажі, всі журнали і повністю проблеми були по охороні праці.
Начальник управління Держпраці Волині Олександр Козлюк закликав як роботодавців, так і працівників дотримуватися правил з охорони праці, аби уникнути таких трагічних випадків.
Всі правила по охороні праці, по правилам безпеки написані фактично кров'ю, і тому треба їх виконувати і відповідності до чинного законодавства треба всі норми зберігати, адже первинні ті самі інструктажі і так далі, як би воно не було, воно все рівно десь відкладається в голові, відкладається десь в певних нотках в інших моментах, тому коли приступає той чи інший працівник до тієї роботи, то він собі десь все рівно буде пам'ятати, що йому треба в першочергово виконувати правила безпеки, охорони праці.
Тож, якщо вину підприємця доведуть, йому загрожує від п'яти до семи років за ґратами. Анна Романчук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Обвал п'ятиповерхового будинку на вулиці Рівненській у Луцьку у дві тисячі дванадцятому році. Причиною трагедії назвали самовільне знесення несучих стін у підвалі. Тож у міській раді пильно стежать за тим, аби трагедія не повторювалась і щоб лучани не займались самовільними переплануваннями приміщень. Мер Луцька Ігор Поліщук налаштований рішуче. Незаконного переведення квартир перших поверхів у комерцію не буде.
В нас є вже перше рішення на нашу користь щодо незаконного переведення квартир на перших поверхах в комерцію. Чому це шкодить місту? Дуже часто під час того, коли люди переобладнують квартири на перших поверхах, вони втручаються в конструктивні елементи багатоквартирних будинків, втручаються в конструкцію несучих стін, в людей, які проживають вище, з'являються тріщини. Необхідно готувати серію позовів. У нас вже є позитивний приклад для того, щоб ці квартири в багатоквартирних будинках, які переведені незаконно, які переведені через чорного реєстратора, якому за нашою заявою скасували доступ до реєстру, щоб вони поверталися в свій попередній статус і демонтувати оці сходи, так як ми вже демонтували їх нещодавно, тому що цими сходами виходять на тротуар, забирають просто в місто частину тротуару.
Луцька міська рада вже виграла справу щодо незаконного переведення приміщення на першому поверсі в комерцію за адресою вулиця Кравчука, десять. У Луцькому міськрайонному суді нині перебуває аналогічна справа, але щодо приміщення на першому поверсі в комерцію за адресою вулиця Кравчука, тридцять чотири А. Позивач Луцька міська рада, відповідач той самий державний реєстратор Куклинської сільської ради, якому вже скасували доступ до реєстру. Однак суддя у відпустці, тож розгляд справи перенесено. Мешканці будинку ще на початку року оббивали пороги міськради, адже, з їх слів, через незаконне перепланування помешкання тріщить по швах. І в Луцькраді взялись відстоювати справедливість. На початку року було виявлено близько п'ятдесяти об'єктів, де будівництво проводилось без відповідних дозвільних документів. Нині нових виявлених порушень вже менше.
Відділ державного архітектурно-будівельного контролю співпрацює з юридичним департаментом, і юридичний департамент підготував декілька позовів до суду. І маємо позитивні тенденції, маємо рішення на свою користь про повернення об'єктів і квартир в попередній стан. Так само були підготовлені різні запити на Міністерство юстиції для того, щоб провести відповідні камеральні перевірки по законності вчинених дій цими реєстраторами. За результатами цих перевірок деяких реєстраторів вже було позбавлено доступу до реєстру. І наскільки нам станом на сьогодні відомо, то Куклинська сільська рада, яка була одним із таких найбільш прогресивних таких реєстраторів, Вони наразі ліквідовані і наразі сьогодні не працюють.
У разі виявлення незаконного переведення приміщення в комерцію та перепланування головам О С Б Б або мешканцям рекомендують не зволікати і звертатись до суду, адже якщо це ігнорувати, то так звані реконструкції можуть призвести до масштабної трагедії. І Луцьк уже має гіркий досвід. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Чи то Оксану Грицюк не влаштовувала посада керівниці служби місцевих автомобільних доріг у Волинській області, чи може була якась інша причина, але через два місяці після свого призначення у найбільш хлібну структуру Volyn пані Оксана вирішила поновитися на попередній посаді заступниці голови Держгеокадастру у Волинській області. Зазвичай через суд на посадах поновлюються незаконно звільнені працівники. А зважаючи на те, що Оксана Грицюк була запрошена на іншу роботу і подала декларацію перед звільненням, то можна припустити, що залишала вона роботу з власної ініціативи. Отож, двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцятого року Оксана Грицюк була призначена на посаду в службі місцевих автомобільних доріг, а двадцять другого лютого дві тисячі двадцять першого року вона поновилася через суд на колишній посаді в геокадастрі, вже працюючи в дорожній службі. На роботу в геокадастр вона не ходила жодного дня майже рік. Звільнили її третього грудня цього року. Для чого? Щоб отримати за кілька місяців грошову компенсацію, у кадровому відділі Державного геокадастру області нам підтверджують, на роботу Оксана Грицюк дійсно не ходила і стверджують, що зарплати не отримувала.
Вона перебувала на посаді заступника начальника управління, і це повноваження не головного, це її призначає і звільняє голова Держгеокадастру.
Ну, а вона приходила сюди працювати? Чи протягом цього року, чи ні?
Е, Ну, я не можу вам казати таку інформацію. Да, добре.
А вона є відкрита, це державна посада.
Ні, ну вона, це- вона була поновлена на посаді, а потім звільнена, да, а потім звільнена.
В лютому місяці, так?
Ну, мені треба піднімати документи, я ж не пам'ятаю так.
Чи можете ви сказати, чи нараховувалась їй заробітна платня за цей період часу, коли вона числилась тут на роботі? Чи, можливо, вона була в якійсь відпустці?
Ні, вона не перебувала у відпустці.
Тобто їй зарплата нараховувалась, так?
Е, ні, вона після поновлення на посаді не приступала до виконання своїх обов'язків на даній посаді.
Начальник управління Держпраці у Волинській області пояснює нам, чого чиновницю не звільнили одразу, бо вона була по так званому ковідному контракту.
Не можна було проводити якби конкурсів в зв'язку з локдауном і карантином. Тоді ввели такі нововведення, якби на час карантину, на час локдауну, якби такі ковідні посади, їх так в просто народі називають. І тоді були такі контракти, де чітко визначалось там щось чи шість місяців, чи десять місяців, і це давалося фактично на розгляд місцевому керівнику.
У пресі цю чиновницю називають одіозною. І не дарма. По-справжньому Оксана Грицюк відмітилася, коли всадовила свою, як то кажуть, п'яту точку у надзвичайно дороге крісло, куплене за бюджетний кошт. Воно коштувало двадцять дві з половиною тисячі гривень. Таку покупку пані Грицюк зробила, коли прийшла працювати у службу місцевих автомобільних доріг Volyn.
Можете нам його показати, це крісло?
Ну,
Тому що запаковано.
ну ще
А де воно?
Ну, запаковано в
ми переїжджаємо.
Покажіть, запаковане.
Ну, запаковане ще.
А де? Покажіть його.
Ну, то слухайте, нам потрібно.
Дівчатка, е, надайте, будь ласка, офіційне звернення, і на ваше звернення буде
Е, да.
Ну, а де те крісло знаходиться?
надано офіційне.
Ну, за тисячу доларів.
Ми зараз переїжджаємо, перевозимо. Ну, немає зараз нас тут.
А ви його не додому забрали воно?
Звичайно, що ні.
А ви для себе його купували?
Ні, да. Ми переїжджаємо зараз.
А скажіть, будь ласка, а скажіть, будь ласка, а чому саме це крісло? Чим саме воно вам сподобалось?
Надайте, будь ласка, офіційний запит і отримаєте офіційну.
Дайте, е, да, до інформацію.
А скажіть, будь ласка, а де купляли?
Без коментарів.
Без коментарів.
Ну, а де купляли? Почекайте, це інформація публічна.
Алло. Ну, у нас на сайті висвітлено все.
За державні кошти. Ну де? Звідки привезли?
Угу, добре. Добре.
Ми просто хочемо подивитися, може собі купимо.
Ну, на сайті зайдіть і на сайті все офіційно є договір, все офіційно показано.
Там є реквізити, там є реквізити продавця, і можете звернутися.
Так.
Ну, а чому саме це крісло? Це ви вибрали?
Так.
Ну, ви вибрали особисто, так?
Ну, так.
Після того, як ми зненацька завітали на одну з нарад по ремонту та будівництву доріг, щоб дізнатися, як освоюють мільярди гривень, які спрямовують на волинські дороги, відомство одразу переїхало. Цей візит був останнім, бо ж після нашого приїзду служба місцевих автомобільних доріг переселилася у більш закрите приміщення. І коли до них приходили журналісти, працівники в буквальному сенсі замикалися на ключ зі середини. Тому можна сміливо сказати, мільярди на дорогах пиляють за сімома замками. Наталка Поліщук, В'ячеслав Марушко для новин на часі.
Як почався опалювальний сезон, це днів десять, що єлі були теплі батареї. В даний момент вони просто холодні, взагалі холодні.
Можемо подивитися, це температура повітря на кухні.
Це тринадцять градусів, це в день. Це було три, три дня назад. Ці всі фотографії, вони всі повністю показані і голові, і Луцьк тепло, але реакції ніякої взагалі немає.
Холод в квартирах, що на вулиці Кравчука, п'ятнадцять в Луцьку, обурює мешканців кількох під'їздів. Адже на дворі зима і температура повітря буде знижуватись і надалі. Пані Алла мешкає у будинку вже багато років, зізнається, що тепла взимку не було й раніше, але цього року батареї взагалі холодні.
Тепла не було завжди. Ще ми відносилися до одинадцятого ЖЕКу. Тут ті комісії були, директор цей по, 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 на пи якось, Похалюк чи як. Тут був, як додому приходив. Вирішили нам таку трубу поставити на ту, на ту сторону. Поставили ту трубу.
Вулична стіна.
Ці нам сказали вже теперішня власть, що ця труба все нам оце, це і за цієї труби. Зняли ту трубу. Воно ще гірше стало. Не в трубі там те діло було. Не було тепла завжди, завжди ми воювали, але трошечки спальня були батареї, чуть кухня були, чуть-чуть. Зал холодний, а зараз все холодне, все, тринадцять градусів в квартирі.
Люди кажуть, що через такі умови з'являється грибок на стінах та доводиться мало не спати у верхньому одязі. Щоб зігріватись, вмикають електрообігрівачі. Усі мешканці будинку з острахом чекають платіжок, адже окрім захмарної суми за тепло, якого нема, доведеться заплатити додатково і за електроенергію.
За що ми будемо платити? Ми будемо платити за опалення, якого ми не маємо.
Комуналка в тому році, в зимовий опалювальний період, нас приходило три з половиною-чотири тисячі гривень. три з половиною-чотири тисячі гривень.
Це, це трьохкімнатна квартира.
Це, да, це трьохкімнатна квартира.
Ну, в двохкімнатній буде на гривні вісімсот, може менше.
Може менше, да.
Ну, це
п'ятсот-вісімсот менше, так.
У нас двохкімнатні, в
залежно, так. Да.
Так.
неї трьохкімнатна.
Бо ж це так само світло, що набігає.
Бо розбивається на всі квартири.
Так. Але зараз мало того, що нам дадуть дуже хороші рахунки за опалення. По-друге, ми заплатимо за газ, за, за світло, того що ми всі, що тільки можна, якісь прилади вдома ми всі використовуємо, щоб якось, якось обігрітися.
І за світло.
До голови О С Б Б мешканці звертались влітку з проханням усунути проблему. Зараз представник будинку активно почав оббивати пороги Д К П «Луцьктепло».
Вчора він був на зуб-, на зустрічі з директором «Луцьктепло». І тут написано дуже цікаві два моменти, які треба взагалі підкреслити. Так як ми відмовилися від безкоштовного І Т П «Луцьктепло», то питання про І Т П відпало автоматично. По-перше, ми взагалі не обговорювали питання І Т П по нашим під'їздам, по нашим будинкам. Це перше. Друге, що було озвучено нам, що нам треба на будинок три І Т П. Три. Одне нам буде давати «Луцьктепло», а за інших два ми маємо скинутись по вісімсот тисяч гривень. І коли ти задаєш питання, воно буде працювати, давай сплануємо тоді на наступний рік, зберемо кошти.
Я не знаю, я вам такі гарантії не можу дати. Луцьк тепло так само не може ці гарантії дати.
Керівник «Луцьктепло» Іван Скорупський телефоном повідомив, що відповідальність за будинок несе голова О С Б Б.
От, дивіться ще, мій градусник, квартира номер п'ять. п'ятнадцять градусів. От це буквально сьогодні я робив зранку.
Проте з свого боку зроблять усе, що у їхніх силах.
Я на вулицю вийшов приніс.
Намітили план заходів, які ми зараз оперативно вживемо. Ми встановимо на будинок насос, це я так забігаю наперед, щоб вийти з ситуації, яка склалася.
Угу. Угу.
Ось. Але це мав би, про це мав би думати голова О С Б Б і мешканці, а не коли похолодало, зараз всім голосом говорити, всім будинком про те, що Луцьктепло щось там не надає, щось там не виконує.
Угу.
Є відмова від встановлення І Т П.
Голова О С Б Б Віталій Гомон стверджує, що врятувати мешканців від холоду могло встановлення І Т П. Проте влітку вони відмовились від цього, що підтверджують і документи.
Всі мешканці, є загальний протокол, ми відмовилися від безкоштовного І Т П. Всі разом.
Відмовились мешканці і п'ятиповерхівки теж, тобто шести п'ятиповерхівок.
Всі, всі, всі. Дивіться, оце офіційна заява є в Луцьк тепло. Воно знімає цією заявою з себе відповідальність за те, що в нас зараз холодно. Луцьк тепло нас попереджало про те, що ми будемо мерзнути. Офіційно. Вони попереджали, все документально, все є офіційно. Вони прислали дві бумажки. Луцьк тепло якби в цій ситуації не винувате. Просто так склалося. Хто винен? Ну, я вам скажу, в цій ситуації, якби винного шукати вже зараз нема смисла.
Вже за кілька днів працівники компанії Д К П «Луцьктепло» планують виправити ситуацію, встановивши на будинок додатковий насос, який збільшить тиск для подачі тепла в усі квартири. Проте гроші за неіснуюче тепло мешканцям все ж доведеться заплатити.
Це дуже важливий момент.
Мирослава Сябер, В'ячеслав Марушко для новин на часі.
Змога подавати опалення.